Житомирські вчителі пройшли курси з предмету «Основи християнської етики». Для 44 педагогів навчання духовно-морального спрямування тривало з 20 січня по 15 червня. По завершенню кожному вручили відповідний сертифікат.
Навчайте дітей світла, несіть те світло і навчайте їх тих цінностей, які є відвічними цінностями, які є фундаментальними цінностями.
Лекції вчителям загальноосвітніх навчальних закладів читали викладачі Острозької академії, Житомирського державного університету імені Івана Франка та обласного інституту післядипломної освіти. Нині майже в усіх школах міста учні вивчають основи християнської етики, щоправда, як факультативний курс.
Хоча у навчальних планах у інваріативній частині навчального плану цього предмету поки що немає, але в другій частині навчального плану цей предмет є за вибором. А сьогодні батьки мають дуже велику зацікавленість і духовну потребу для себе і особливо для своїх дітей, щоб цей курс вивчався і запроваджувався в закладах освіти міста.
Педагоги стверджують, цей предмет ознайомлює школярів з основами християнства, викладеними в Біблії, та не агітує за жодну конфесію. А сам курс основ християнської етики, на їхню думку, допоможе пробудити моральність у підростаючому поколінні.
Я думаю, що зовсім скоро Міністерство освіти включить офіційно курс такий чи подібні курси із повномасштабним впровадженням християнської етики, моралі. Можна по-різному називати ці курси, але основа єдина – це створити всі умови для духовного джерела, щоб його правильно черпати, і діти наші були більш добріші, більш мудріші. Не тільки діти, а взагалі люди.
Отриманий сертифікат надає право вчителям викладати предмети духовно-морального спрямування у загальноосвітніх навчальних закладах.